Кожного року весняні Прилуки перетворюються у місто квітів та краси. Першою починає квітнути форзиція. До кольорового віночку вплітається квітка тендітної сакури, а вже потім додає екзотичності магнолія. Прилучани в очікуванні розквіту троянд. До речі, в центрі міста налічується понад двохсот кущів білих, рожевих, червоних, жовтих квітів. Та поки троянда сором'язливо виринає своїми пелюсточками, з любов'ю чаклують над кожним кущиком петунії фахівці Прилуцької дослідної станції. Висаджувати у підвісні кашпо петунію селекціонери почали ще минулого тижня.
Сьогодні продовжуємо. Плануємо е, завтра цю роботу завершити. Далі переходимо до висаджування клумб.
Щорічно співробітники Прилуцької дослідної власноруч прикрашають рідне місто. І сьогодні у Прилуках кипить робота. Науковці планують прикрасити майже шістдесят електроопор. У кашпо висаджують тендітну петунію. І квіти милуватимуть око прилучан як влітку, так і восени.
Для озеленення кашпо на електроопорах використовуємо сім сортів. Деякі, переважна більшість цих сортів вже перевірена нами. Рожева гама, червона, нам ще синьо-фіолетовий там сорт один такий у нас є, надійний, не, не підводив жодного року. От його. В основному такі веселі, яскраві тони.
Щоб петунія вражала яскравими барвами протягом всього сезону, за нею доглядають співробітники дослідної станції. Науковці знають кожну рослину та враховують її потреби у воді, добривах, освітленні та захисті від шкідників.
Добрива ще будуть використовуватися. Ну, зрозуміло, регулярні поливи в спекотні періоди це як мінімум два рази на тиждень доводиться виїжджати, працювати з ними.
Такий підхід гарантує, що петунії будуть завжди виглядати як на картинці – свіжі, яскраві та привабливі. А кожен, хто пройде центральною частиною міста, зможе насолодитися цією природною красою. Як говорить Геннадій Мамченко, на висадку одного кашпо потрібно близько п'ятнадцяти хвилин. А завтра працівники Прилуцької дослідної станції розпочнуть озеленювати клумби у самому серці міста. Різноманіття квітів вражає – бегонія, петунія, чорнобривці, агератум, алісум, вербенус, сальвія. Яскраві зміни паркового ансамблю помічають і перехожі. Містяни діляться своїми враженнями.
Ідучи містом, дійсно звертаєш увагу на кашпо з петуніями. Дуже гарно насправді виглядає і, думаю, дуже вписується загалом у вигляд міста.
Цвіти ж вони завжди радують око.
Подобається.
Тому що вони розові, а я люблю розовий.
Коли я прогулююся містом, воно дуже падає в око і це дуже гарно.
Це дуже клас для нашого міста і це дуже привабливо виглядає.
Квіти, які розміщені в кашпо, це петунії, вони привертають увагу, вони прикрашають наше місто. Місто стає таким забарвленим, таким яскравим. Для нашого міста це реально дуже класно.
Гарно, красиво. Ну, тому що це красиво, естетично і е, настрій гарний від цього.
Дуже гарно.